Всім здорово, братва, нагадую, що у нас іде шлях, але поки цілі ще не встановлені. Тож саме ви можете написати в коментарях, яких цілей мені досягти. А в цьому відосі я покажу, як новачку заробити свій перший лям з мінімальними вкладеннями. І ще один бонус для новачків: якщо ти починаєш грати на Ukraine G T A, ти можеш ввести промокод FISHER на будь-якому сервері Ukraine G T A. Це дасть тобі бонус. Падайте зручніше і приємного перегляду. Настав час і мені перевірити, як це все працює. Тож зараз я попрацюю в такій теплиці. Тут сорок лунок у нас, братва, доволі багато прийдеться працювати. Попрацюємо ми два рази, спробуємо виростити лохинку, як то кажуть. Я вже взяв успішно неї в оренду, береться вона в такій мітці, але потрібно, щоб був власник. І бажано орендувати теплицю у тих людей, у кого є віпка, тому що це скоротить час вирощування лохини вдвічі, тож майте це на увазі. Так, давайте почнемо. Е, якщо не помиляюсь, нам потрібно якось мотоблок використати, так? Так, він у нас є. Все, і пошли зараз сажати, отак от, чікс. Дуже прикольна робота, відчуваєш себе фермером. Ну все, наче всі лунки зорав. Це, до речі, було дуже швидко, тепер давайте саджати. Так, це мотоблоки нам треба якось зняти, напевно, назад, так, да? Все, ми його зняли. Понеслась. Ми саджаємо сьогодні лохинку. Капча у нас, до речі, ну, отут єдине, що мене це дратує в цій роботі, це капча. Вона доволі така довга, і іноді треба прям сидіти це. Ай, бачите, я промазав і з-за цього чуть не зафейлив. Все, першу посадили. Так от сорок разів треба зробити <laughs> зараз. Для мене це трошки займе часу, а для вас це буде декілька секунд.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, я всадив всі сорок грядочок, це десь приблизно зайняло у мене близько десяти хвилин. Тепер давайте закидати всі інші речі. Зараз ми будемо закидати сюди сто вісімдесят води. Так, ну що ж, я закинув вже сто дев'яносто пляшок води сюди. В принципі, в принципі, достатньо, достатньо і сто вісімдесят пляшок, але я на всяк випадок, так знаєте, зараз перевіримо, так, тут двадцять три відсотки, тут тридцять три. Ну, зараз водичка подоходить і буде, в принципі, цієї води достатньо. Тепер починаємо закидати добрива. На цю кількість грядок потрібно всього-навсього сто добрива. Полетіли.
A few moments later.
Так, в принципі, я вже накидав двісті три відсотки, але я витратив не сто штук, а трошки менше. Десь близько у мене пішло п'ятдесят. Треба чекати, поки воно трошки тут з'їсть його, щоб потім докинути далі. Так, що ми маємо? Ну, в принципі, вже процес на тридцять п'ять відсотків готовий. Це в мене вже... А тут взагалі п'ятдесят відсотків. Це нафіга собі, це дуже швидко воно росте, я вам так скажу. Це треба в ідеалі взагалі, щоб можна було працювати вдвох, і тоді буде взагалі круто. Отак слідкуєте, просто докидаєте добриво, щоб воно постійно було, і все, і чиназис. І воно росте просто на очах п'ятдесят п'ять відсотків, йолки-палки. Хорошо, а саме перша грядка, а саме остання грядка у нас двадцять два відсотки. Нормально.
Треба послідкувати ще за водою, подивитися, чи всюди вистачає. Та, ну вроді все, вода розтеклась. Тепер всюди тридцять шість відсотків, тут двадцять шість, тут тридцять один. Ну цікаво, подивимось зараз, як воно буде працювати. Що у нас взагалі по воді? Можемо ще трішки води закинути. В принципі, якщо так взяти, то, вод... то робота не супер важка, але вона доволі прибуткова. Тож зараз ми це все виростимо два рази, я думаю, що я два рази засажу точно. І подивимось, скільки я нафармлю з цього лохини. І підведемо ітоги заробітку на лохині. Буде цікаво глянути. Я думаю, що ми на лямчиків три спокійно мати з того всього за одну таку посадку. Але подивимось, подивимось зараз. Так, перша лохинка вже підійшла. Починаємо збирати, вирвати. Чикс, у нас тут знов капча. Ну вона вже більш коротша, але чикс, лохинка випала. Чи назис. Так, а ця лохинка щось ще не дійшла. Чекаємо, тут трошки залишилось, дев'яносто вісім відсотків. Ну, в принципі, я вже зібрав половину, вважайте, і мені нападало сорок дев'ять лохинки. Це чинозис, тупо непогано. Так, давайте вирвати. Вже підійшла і ця. Е, так, ну в принципі, поки ця підходить, вже спокійно можна брати мотоблок і рити наступні грядочки, щоб не витрачати на це все час. Поки вона там підходить, ми вже працюємо мотоблоком. Але це можна робити і сапкою, але там буде ще одна капча, братва, тому майте на увазі. А з мотоблоком це все так бац-бац, бистренько, максимально. Ну, якось так в різному порядку <laughs> росте, тому що та, наприклад, довше, хоча я не раніше сажав. Трошки збилось чи що. Так, тепер цю вириваємо. Слухайте, мені подобається ця робота, вона дуже спокійна, е, вам ніхто не заважає, можна слухати музику, коротше, кайфувати, спілкуватися з кимось в Дискорді. В принципі, що є дуже зручним. Тут уже всюди майже дев'яносто дев'ять відсотків, но нам вроді вистачає. Да, все чотенько росте, супер. Давайте почекаємо пару хвилин, поки вона доросте вся. Так, ну що, я забрав тільки що останню грядочку. І що ми отримали за сорок лунок? А ми за сорок лунок отримали дев'яносто сім лохини. Що ви можете сказати на це? Я думаю, що це плюс-мінус нормально. А для того, щоб нам це все діло продати, нам потрібно приїхати в Михайлівку, так як тут у нас є скупник, який скупає ці всі ресурсики. Так, тут десь потяг несеться, походу. Ми щас акуратненько тут проїжджаємо, так от ляпс. І тут у нас от такий є базарчик. До речі, я думаю, що було б прикольно, якщо додали тут іменно палаточки, в яких можна було продавати лохинку. Тому що багато людей продає лохину баригам, які скуповують неї там по п'ятнадцять тисяч, якщо курс є не супер хороший. А бариги, які скуповують лохину, потім на цьому самому і заробляють. Тож поясню, як це працює. Заходимо сюди. А, і біржа вже не працює, на жаль. Але дивіться, найліпший курс, який є на лохину, це чотирнадцять з половиною тисяч. Але якщо у вас є віп аккаунт, то вам дається плюс двадцять відсотків при продажі. І ви отримуєте сімнадцять тисяч чотириста за одну штучку. А тепер давайте порахуємо. Ми попрацювали сорок хвилин. За сорок хвилин ми виростили дев'яносто сім лохини. Якщо це все продавати з віпкою по максимальному курсу, то ми отримаємо лям і сімсот тисяч. Але враховуйте те, що в нас є такі розходи, як купити води, добрива, насіння і мотоблок. Але це все діло дуже круто окупається. Тож, чистими я вважаю, що ми десь за цю посадку заробили, ну, десь лямчик точно.
Я вважаю, що на такій роботі лямчик заробити за годинку це є непогано. Це не напряжна робота, взагалі не напряжна. І для новачків, в принципі, це не є проблемою. Зараз ми ще доїдемо до магазину і підведемо ітоги. Як ви бачите, тут є різні насіння, але нас цікавить насіння з лохиною. Тож беремо, щоб всадити сорок лунок, нам відповідно сорок насіння потрібно, це сорок тисяч. І одне добриво коштує тисячу двісті гривень. Щоб удобрити сорок лунок, нам потрібно приблизно сто добрива. сто добрива виходить сто двадцять тисяч, додаємо сорок тисяч за насіння, це виходить сто шістдесят тисяч. Плюс у вас ще буде оренда за тепличку. Я думаю, що десь е, за дві годинки, е, точніше за годинку ви платите там, я можу припустити, що це коштує, наприклад, десь там сто тисяч, можливо двісті. Порахую навіть, давайте сто п'ятдесят тисяч порахуємо плюсом. Це виходить триста десять тисяч. Ну і все, що нам ще потрібно, це бажано мати мотоблок, тому що це пришвидшить вашу роботу і ви будете працювати удвічі швидше. Мотоблок коштує в районі чотирьох з половиною мільйонів. Це середня така ціна на нього зараз. Тобто, а, і там чотириста використань. За чотириста використань ви можете заробити, ну, непогано так грошей, так що цей мотоблок повністю себе окупає. Але взагалі ви можете працювати сапкою. У вас просто буде додаткова капча, трішки довше будете це все е, копати. Але це не є такою великою проблемою. Можна працювати і без мотоблока і зекономити ще більше грошей, але трошки по часу довше. Тож, отака роботка непогана. Як на мене, це доволі цікаво. Ну, а зараз я залечу на криптоферму свою. Настав час зняти кошти. Думав е, чекати, е, тому що там зараз трошки монета впала, але пофіг, я, напевно, зараз зніму вже, втрачу там ті трошки свої мільйони. Я думаю, що це не сильно так повпливає, тож нехай буде так. Зараз вам покажу прибуток своєї криптоферми, яка мені принесла, в принципі, за минулу недільку. Я там не так прям супер багато грав, там частина за минулу неділю, частина вже за цю неділю. І, коротше, якось отак трошки накапало, але це не прям, опа, це не прям якийсь там супер великий прибуток, але непоганий. Так, ось моя криптоферма. До речі, зверніть увагу, всі дванадцять стійок стоять. Я встановив всі четверті карточки, окрім однієї. Одна в мене ще третього рівня, але я нею вже відповідно докачаю дуже швидко. Зараз, бачите, Solana дуже сильно впала. Відповідно, і гроші теж трошки впали. І от такий прибуток у нас складає майже два мільйони. Я не знаю, зараз знімати чи не знімати. Можливо, почекаю, можливо, почекаю. Зараз вона трошки, можливо, виросте. І плюс ще добмайниться до двох мільйонів, і тоді взагалі буде чиназис. Ось такий прибуток зараз в день. Він теж доволі пригає. Було вчора п'ятсот вісімдесят, сьогодні п'ятсот сорок. Ну, тому що я ж кажу, монетка просіла ця, і за цього прибуток відповідно впав. Але, от, в принципі, такий прибуток. По ремонту фермі. У мене п'ятдесят три відсотки. Далі очікуємо. Скоро буде ремонт. Я думаю, що через неділі дві я буду ремонтувати їх, якщо буду стояти плотно по онлайну. Там вже подивимось, якось так. Але якщо ми навіть зараз візьмемо ці мільйон шістсот уже порахуємо відповідно, то це виходить у нас шістдесят сім мільйонів. Це капець, братва, це такі великі гроші, я навіть не знаю. Просто шістдесят сім мільйонів. Слухайте, я хочу їх вивести. От я не знаю чому. Мені все рівно, в принципі, там плюс п'ять, плюс мінус п'ять мільйонів.
Вони вже мені так сильно ролі не зіграють, але, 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 я хочу вивести ці гроші. Тож давайте це зробимо. Почнемо ми з чого? З Dogecoin. У нас він тут теж трішки, трішки майнився, поки я поліпшував свої карточки. Це сто сорок тисяч доларів ляпс. Е, так, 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 так. Далі у нас іде ікс ар пі п'ятдесят дві тисячі нуль дев'яносто шість. Ще сто тисяч баксів капнуло тільки що. Тепер у нас залишається. Яка в нас ще монета залишається? Так, у нас трошки є три ікса. Давайте ми його також виведемо зараз, щоб він тут не висів. Чікс, шістнадцять тисяч баксів. І залишається у нас Solana, якої у нас більше всього. Так, сто двадцять дві тисячі баксів. Ну, відповідно, комісія там туди-сюди виводимо. Так, подождіть, я щось не все вивів, тому що... А, ні, я все вивів, все чітко, шістдесят чотири бакси залишилось. Ну, це дефолт. Дивимось тепер карточку, мені вже навіть цікаво, чи правильно я все порахував, чи ні. І тут бемс, і у нас шістдесят один мільйон. Ніфіга собі, братва, шістдесят один лям просто, я в шоці. Ай-яй-яй, це капець, це капець. Отак от, братва, неділя роботи криптоферми, просто шістдесят лямів принесла, сидим, кайфуємо, нічого не делаємо. Я ж казав все, на перспективу вкладались гроші, ось вам результат. Я вважаю, що це доволі круто. Це дійсно доволі круто. Тепер з такими великими грошима можна і двіжувати, як то кажуть. Моя машина горить. Зараз приїду ще до бушечки, братва. На цій неділі взагалі нічого не міг купити, перепродати, так як були справи, тудим-сюдим літав, то на рибалочку, то ще куди. Так що ця неділя у нас без перепродажів, на жаль. Але будемо чекати наступної неділі, я думаю, що там вже буде ситуація трошки ліпша. Так, афіночка на бушки у нас сьогодні складає, до речі, непогано, п'ять лямів вже накапало. Вчора було сім, позавчора вісім, чотири, шість, шість. Ця неділя прям успішна. Непогано, непогано. Давайте знімемо ще ці шість лямів. Чікс, чудово. І також я можу зняти депозит. Зовсім про нього забув. Тож знімаємо ще плюс три ляма. І отак от закидуємо. Ляпс. Тут у нас чотири сім, на руках вісім і на доларовій карті шістдесят один мільйон. Ось і вважайте, братва. АФК заробіток мій складає за цю неділю більше сімдесяти мільйонів, якщо не вісімдесят, тому що я ще втрачав кошти. Тому, типу, за неділю фактично можна на ізі фармити вісімдесят мільйонів при моїх потужностях, враховуючи ферму, враховуючи бізнес, депозити і все тому подібне. Оце так непогано, я вам так скажу. Це прям кайфово.